Будьте готові. Чекає небо вибраних своїх, для кожного час зустрічі призначений, присутності вічності поріг і віч-навіч Ісуса там побачити. Лиш зможемо той, хто тут для нього жив, серце, чиє любов'ю було сповнене, хто з рук Господніх воду живу пив, до неба йшов вузенькою дорогою. Настане час, Бог зважить серце, стан, хоч, може, зараз і не видно сутності, багато є і намірів, і бажань, та перевіриться усе в Божій присутності. В очах Господніх то насправді ми, зерно, полова, злетимо чи встоїмо, покаже день великий Божих жнив. Отдай Господь, щоб не бути половою. Дай Боже стати в числі мудрих дів із каганцями, що палають в темряві, запас оливи кожен щоб зробив, й тебе чекав із вірою упевнено. А час збігає, час просто летить, і скільки днів лишилося до зустрічі, не знаємо. Та може хтось ще спить, хтось, може, зволікає, не готується, тож варто пробудитися від сну, турбот земних тягар із себе скинути і сміло йти назустріч жениху, із серцем, щоб горить любов'ю й вірою. А ще важливо зрозуміти у житті призначення сердечного світильника, скількох теплом своїх він обігрів, кого ще запалив своєю вірою. Кому вказав дорогу до небес, чи, може, хтось від світла надто тьмяного не зміг дійти, упав, згубився десь, все Бог оцінить, зважить дня останнього. І перед ним за все складемо звіт, а поки ще є час приготуватися, хай милість Господа нас збереже усіх, поможе на землі цій не зостатися. Бо небо лиш вибраний прийде, для них туди двері завжди відкриті. Пильнуймо завжди, щоб в останній день нам Господа готовими зустріти. Амінь.